Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Чергова гучна ніч для всієї країни. Російські окупанти вночі атакували сто п'ятдесятьма, з п'ятдесяти сімома безпілотниками та чотирма ракетами С триста. За даними повітряних сил, збито дев'яносто вісім дронів, ще дев'ятнадцять локаційно втрачено. Відбивали атаку мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ. Загалом відомо про влучання ворожих дронів у дев'ятнадцяти локаціях та падіння уламків у двох місцях. На Харківщині через атаку коптерів постраждали двоє людей. Поранена жінка, в дитини гостра реакція на стрес. Почалася пожежа, у будинках вилітали шибки. Під ударом опинилися Балаклія та Шевченківський і Новобаварський райони Харкова. На Запоріжжі внаслідок обстрілу поранено літню жінку, зруйновано житловий будинок і господарські споруди. У самому Запоріжжі виникли масштабні пожежі. На Київщині надзвичайники ще долають наслідки дронової атаки, зокрема у Вишгородському районі. Там відомо про пожежі та руйнування житла. Одна людина постраждала, інформація від рятувальників щодо наслідків оновлюється. Сьогодні День військово-морських сил. Україна – морська держава. Була, є і буде, наголосив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський, вітаючи військово-морські сили. Маючи обмежений надводний флот, ми перетворили колись грізний Чорноморський флот Росії на флотилію і фактично усунули її з Криму. Від початку повномасштабного вторгнення ве ем ес України стала одним з ключових чинників нашої стійкості. Головнокомандувач нагадав головні здобутки. Ми не дали агресору висадити десант в Одесі, відбили Зміїний, потопили Москву, знищили або пошкодили двадцять вісім ворожих кораблів та один підводний човен. Уразили штаб російського флоту в Севастополі, убезпечили зерновий коридор, захистили судноплавство в Чорному морі. Сьогодні військово-морські сили України – це безпілотні надводні і підводні системи, це берегова оборона, морська піхота, яка тримає найгарячіші ділянки фронту на суходолі та ефективно атакує. Це високоточна зброя, технології, які не лишають, не лише відповідають викликам, а й формують майбутнє.
День військово-морських сил України! Вітаємо! Слава Україні! Слава! Слава військово-морським силам України! Слава! Слава морській піхоті! Слава! Вірний! Завжди!
На Запорізькому напрямку окупанти пожвавилися, щоправда, їхня тактика майже незмінна. М'ясні штурми, під час яких піхотинці лізуть уперед, наче зомбі. Про це кажуть танкісти шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, які нещодавно повернулися з передової. Вояки твердять, росіяни-штурмовики часто густо навіть не звертають уваги на вибухи снарядів поруч з ними, намагаючись дістатися наших позицій. Для танків нині найбільша загроза – безпілотники, тож армійці, маючи кілька днів перепочинку в тилу, не гають час та принагідно перевіряють боєготовність своїх броньованих машин та надійність їхнього захисту від безпілотників.
Малиш.
А малиш скільки важить?
сорок дві тоні. Зараз тим все, що є, може навіть сорок три.
Цей прихований у ліску Т сімдесят два бувалий воїн. Його мехвод на псевдошериф каже, панцирник пережив удар важкого камікадзе
Від ланцета пошкодження лишилися.
та підрив на міні.
Катки обірвало мені і пів гусянки, але я доїхав благополучно.
Сам шериф на початку Великої війни змінив однострій правоохоронця, звідти й такий псевдо на армійський. Відтоді п'ятдесятиоднорічний львів'янин б'є ворога з танка, а той, каже, лізе, наче навіжений.
Кацапи, звісно, пожвавились, сильно пожвавились, вони як зомбі йдуть. Снаряди лягають біля них і вони йдуть як зомбі. Вони не звертають уваги, навіть не видно їхньої реакції, що вони, що десь є прильот.
Для ворожих дронів панцирник ласа ціль, тож танкісти шістдесят п'ятої бригади намагаються якомога щільніше його захистити.
Сітки, і ми ще додатково поставили таку більш міцнішу, щоб вона, ну, якщо не витримає це, може це <laughs> допоможе.
Вона піде отак наверх. Далі будемо доварювати, щоб воно більше. І сюди будемо ставити ще один защиту теж.
Неподалік сталеву сітку на свою башту приміряють хлопці з іншого екіпажу. Кажуть, воно того варте.
Хлопці виїжджали, три попадання дрони було, захистило повністю.
Вояки шістдесят п'ятки твердять, дрони змінили правила війни. Панцирники у чистому полі або ж танкові дуелі у минулому.
З закритих позицій дуже файно ми відпрацьовуємо, лучше, чим навіть можна сказати, чим артилерія, бо тому що в нас більш точніші і вони не чують виходу і не встигають скритися.
Хлопці нещодавно повернулися з бойових, кажуть, машина справна, та зазирнути зайвий раз у її сталеві нутрощі не завадить.
Зробили, поміняли, позапаювали. Радіатор, все як має бути.
Це навідник на псевдобульба, сорокатрирічний тернополянин на великій війні, як і його побратим Шериф від самого початку. Та, зізнається, азарт нищити окупанта нікуди не подівся.
Сідаю, їду. Перший постріл, все, я знаю, що ми вже адреналін в крові, і вже починаємо насипати.
Щоправда, хлопці зізнаються, за бадьорістю, жартами та посмішками ховається моральна втома. Та, каже шериф, рятує підтримка побратимів і родина, тож близьким принагідно передає привіт.
Жінці своїй Уляні, синові Юріві і Марті, своїй кицюні. Надіюся, що вони надалі будуть мене так підтримувати і любити, як вони зараз люблять.
Та ще вояки шістдесят п'ятої бригади потребують підтримки небайдужих для збору коштів на авто, які на фронті швидко виходять з ладу. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Попри те, що Україна стала одним із наймасштабніших виробників дронів, потрапивши на фронт, не всі коптери одразу летять виконувати бойове завдання. Значну частину доводиться переробляти, вдосконалювати, перепрошивати. Це залежить від ділянки фронту, ворожих РЕБ-систем. Тож, аби не чекати модернізації дронів у глибокому тилу, бригади і бійці дедалі частіше самотужки організовують спеціальні майстерні неподалік лінії фронту. Це дозволяє швидко полагодити дрон, модернізувати його і передати операторам. Більшість лабораторій існує коштом самих бійців і волонтерів. Вони купують і інструменти, і комплектування. Тож під час сюжету ви можете підтримати захисників і задонатити. Реквізити будуть на екрані. В одній з таких лабораторій побував і наш Олег Корнієнко.
Це Mavic три Т.
А, три Т.
Ось такі приходять розбиті. При падінні розбивається камера, розбиваються підвіси.
Чи вдасться повністю відремонтувати цей нічний дрон, Павло ще не знає. Його буквально кілька годин тому привезли з невдалого бойового чергування.
Впав дрон, пошкодився корпус. В деяких місцях виламувалися лапи
Угу.
з промені. Ну, приходиться ставити все на місце.
Поряд інший боєць уже тестує відремонтований дрон. Жартома каже, Мавік побував у реанімації. Його довелося збирати із запасних частин, але це набагато дешевше, ніж купувати новий.
То зараз він має завестись, да?
Ну, зараз я його допрацьовую з камерою, мотори буду відновлювати на камері. А так він вже працює сам, мотори всі працюють, всі системи працюють в нього.
Цю лабораторію у зоні бойових дій створили січеславські десантники. Вони не лише самі ремонтують пташок, але й навчають інженерів з інших підрозділів. Спеціалізуються виключно на мавіках, бо які б нові коптери не виготовляли наші виробники, цей весільний дрон замінити нічим.
Зараз ніби запропонуються нам або дуже дорого, або неякісно.
Без цих дронів нині важко уявити бойові дії. Вони і розвідку проводять цілодобово, і вогонь коригують, і самі можуть скидати на голову окупантів вибухівки, але й ворог на них полює цілодобово.
Бували моменти, коли дуже погано погодні умови там залити, то привозили там, мабуть, іменно конкретно в наш підрозділ десь до, до двадцяти п'яти до тридцяти дронів. Ми відразу їх, звісно, не можемо починити, тому що це час займає багато.
А це вже інша лабораторія. Тут новенькі дрони камікадзе. Але навіть ці еф пі вішки перед тим, як потрапити до пілотів, проходять через руки інженерів.
It creates uh,
Electrical.
Я під'єдную електроніку сюди, щоб стався вибух.
Педро готує дрон до роботи, перевіряє всі деталі, аби все працювало і дрон точно взлетів і доніс вибухівку куди потрібно. Щодня в цій майстерні до бойової роботи він готує понад сто дронів. Сам боєць з Бразилії, в Україні вже два роки. Спочатку допомагав виготовляти дрони, а потім підписав контракт і робить все, аби такі дрони безвідмовно літали.
У липні минулого року я приїхав допомагати, і мій досвід згодився для цієї роботи.
В цій лабораторії дрони різних типів – і на оптоволокні, і наземні, і повітряні, якісь передані волонтерами, а якісь державою. Але всіх їх доводиться удосконалювати.
Ну, загальні речі – це, по-перше, должна бути ефективна, ефективна та надійна плата ініціації на дроні, даби уберечь екіпажі та наші підрозділи від якихось незрозумілих спрацювань. Потрібно дуже качественно складати, перевіряти там на виробництві, перевіряти тут в майстерні, перевіряти там на позиції.
І хоча Україна вже стала масштабним виробником безпілотників у світі, але ця сучасна зброя не завжди летить одразу з коробки. Кожен дрон доводиться адаптовувати під певну ділянку фронту. І для цього існують подібні майстерні. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.